Всім мої вітання. Всім доброго вечора, кого може доброго дня. Хочу поставити, зварити холодець. І вам покажу, як я його буду варити. Беремо разом. Я тут вже маю помити підготовлене м'ясо. Кугута. Маю цілого кугута. Бачите? Це я цілого кугута розрізала на дві частинки. Маю тут дві ратички свиних і маю тут свині шкіри і все, в принципі. І то я буду все складати в каструлю. Ось таку каструлю. Таку каструльку буду складати, варити. Я залила, виложила і залила. Тепер я його доведу до кипіння і злию. І тоді залию ще чистою водою. А тепер тим часом я накрию, щоб він скипів. Я собі підготую цибульку, моркву, то все, що треба. Я накрию, най він закипить. Так, бачите, мій холодець починає кипіти. Я його виключу, відсіджу і наново залию водою. Бачите, я його залила другою холодною водою. Тепер я буду все до того додавати, до того холодцю. І як він закипить, я його скручу на малесенький вогонь. І він у мене буде кипіти шість годин. шість годин так просто буде мліти, булькати. Я маю тут маю моркву, маю цибульку, маю чесничок, листочок. І то все я буду класти сюди. О, все я сюди буду складати. Маю горошок, перець горошком. Теж сюди все. І посолю. І посолю. От посолю таку ложку. Кину солі. Може навіть ще чуть-чуть. Потім, як він буде недосолений, то я його досолю. А так зараз все. Най він закипить. І тоді я його скручу на малесенький вогонь, щоб він помаленько собі, помаленько млів. Помаленько, у нас кажуть, помаленько, щоб булькав, помаленько. І все, я його накриваю і почекаю, щоб він закипів.
Так, мій холодець починає кипіти. Бачите, він починає кипіти. А запах вже, ще, він, ще нічого нема, а запах на цілу хату. Бачите, він починає кипіти, і я його скручу на тихенько, і нехай він собі кипить. Я його доливати більше не буду. Я його так залила, щоб він собі кипів. Скільки википить, скільки википить, скільки лишиться, стільки лишиться. Я холодець не доливаю ні гарячою, ні кипяченою, ні холодною водою. Це всі знають, що холодець не треба доливати. От він почав кипіти. І хай він тепер кипить, і я його скручу. Десь чуть-чуть, що щось, десь чуть-чуть якась шумка є, то я заберу о, ту шумку, а так взагалі він чистий. Холодець для того треба скрутити, щоб він був на маленькому вогні, щоб він був чистий, щоб вже він тоді був світлий, чистий, не мутний. Бо якщо він буде кипіти, кипіти так е, буйно, такий буде бурлистий, то він тоді буде мутний. А так його треба скрутити, щоб на маленький вогонь, бо він не був мутний. Взагалі-то холодець треба варити відкритим, не закритим кришкою, а відкритим, щоб та роса, що піднімається, пара, щоб вона не капала назад в холодець. О. Але я трошки прикрию, трошки прикрию. А взагалі-то вариться холодець відкритим. Бачите, я його вже скручую, і нехай він кипить. От холодець мій вже готовий. Бачите, як він зварився і виварився. Там морква всередині є. Він покрився весь пленочкою такою, то він вже готовий. Бачите, він помаленьку булькав, помалесенько, і він вже готовий. Скільки він википів. От скільки він википів, а скільки його лишилось. Бачите? Бачите? І я його не чіпала, ні нічого, він кипів собі помалесенько, скільки йому було треба. Тепер я його вже виключаю, щоб він остиг. Остигне, а тоді будемо е, продовжувати з ним далі робити. Все, добре, покажу вам ще потім. Тепер дивіться, він в мене вже простиг.
Жиру тут такого нема, але цю пленку, всю цю пленочку, яка, як я вам маю показати ближче? Хто? То всі знають, бо всі, що то, хто не знає, як холодець варити. Але цю пленочку всю я зберу. Знаєте, отако, легенько цю, цю пленочку, то я зберу, яка є з холодцю. Бачите? Таку пленочку я всю буду збирати. Всю позбираю. О. Хоч то можна його і відсідити, і пленка вся сі лише. Я так, може, і зроблю, що ту пленочку я відсіджу через друшлячок, то то все, і пленочка вся там лишиться. Знаєте? О. Тоді я його буду розбирати, то м'ясо. О, бачите, якої пленки? Вся то та пленка така є. Тепер дивіться, я відобрала, відлила бульйон, весь бульйон я злила і тут відобрала саме м'ясо. А тут в мене все, шкіри. Шкіри ті, що я е, свиней е, ще додавля, додавала шкірів, щоб добре застиг. Але тут є у мене півень варився і, і курі, ті м, свині шкіри і свині ратички, то він застигне. Отакий бульйон, отаке м'ясо. Зараз я буду розкладати. Зараз я буду розкладати по тарілочках. Тепер дивіться, я буду виложувати е, м'ясо колись в таких тарілочках. Мені в таких удобно, в таких добрих, і я в таких, вони може і на салат, але мені добре в них, і я в них буду е, виложувати. О. То я от це м'ясо буду накладати на тарілочки. На тарілочки. О. Котре велике, котре велике таке, бачите, котре таке велике, я його буду перерізати. Можна перерізати, можна порвати, хто як собі може. Розумієте? Хто як вміє. От у мене куряче таке, переважно куряче м'ясо. Знаєте, переважно куряче. Ото я його буду на такі кусочки викладати. О. Так. Шкіру я всю ще відберу. Тут ще декуди є шкіра, то я ту всю шкірку з курки, то я все відбираю. Нічого не буду. Можна його і так складати, то м'ясце, о, відбирати. Знаєте, отако кусочки такі во. Це я так роблю. А хто собі, кожна собі е, е, господиня робить по-своєму. Знаєте, так вам скажу. Кожна робить по-своєму.
Я роблю так, та робить так. Я такий роблю, роблю такий віночок. Ну, от я так весь час роблю, і от такий віночок я буду робити. О, і так, другу буду наповнювати. І так буду робити всі. Так, холодець я виложила. Сюди м'ясо виложила. Я кажу холодець. М'ясо я виложила в тарілочки. Е, добавила я чесничок вже і перцю. Добавила на сіль. На сіль воно добре. О, розумієте? Не даю я ніякого е, моркву тут ніяку. Ніхто тут не їсть, і я тут не даю. Воно нічого там, ніякої красоти, ніякого нічого. Я таке не даю. Я чисто роблю так, як всі. Так, звичайно, і все. О. Тепер я буду його переціджувати через, через таке ситко. О. Я наливаю повні, менше більше, бо я, ну, я розливаю вперед потрохи, знаєте. Я зібрала ще зверху трошки жир, що ще був. І от тако наливаю. От я вам скажу, колись так холодець не, не робили, як тепер, щоб він був такий е, чистий. Він такий, як, знаєте, е, якщо він чистий холодець, то чисто так, як м, нас сказали, ну, чисто як облізлий. Любили, щоб було колись трошки жиру. Тепер вже все, щоб був він такий, як сльоза. Але в мене, бачите, який холодець е, виварений, бо він там м, кугут. Це є тут півень, і того такий вийшов холодець. Бо якби було саме свине або говяже, е, то чи яловичини, то воно би е, був такий білий, а він такий, бачите, який. Як то, як то, як то з курки належить. О, і я його тако все розлию, той весь, весь той бульйон. І, і так буде. Так буде.
Подивлюся ще. Я ще маю м, таких дві тарілочки меншеньких, як салатник, знаєте, то ще, то ще розлию. О, тако, щоб воно посередині, на середину не випливало. Я ще маю таких меншеньких, е, просто, просто отаких салатнички. Е, дві таких з холодцем, то я ще зараз їх залию, а тоді ще залию, е, маю, зараз я вам покажу. У мене чоловік любить от такі, от таких, от таких, бачите, в таких. Тут є шкіри, трохи м'яса, трохи шкіри, такі дриглі з свинячого. І я от так це все позаливаю. Маю таких дві мисочки. І я залию. Залию тим е, бульйоном. А тоді, що лишиться, розлию ще по тарілках. Знаєте? О, отак я, отак я зроблю. Бачите? О, отак я зроблю. У мене тут лишається все і чесничок, втім, е, сіткове. О, і все, все лишається, так як. Я вам так все показую, так як я, так як є, так як я роблю, так як я роблю. Знаєте? О. Я думаю, він застигне, бо того, що е, як е, тут свине і, і, і півень такий, то я не думаю, що воно не застигне. Я думаю, що воно застигне. Повинно застигнути. Повинно. О, ще тут добавлю. Може, тут вже і мені більше і не вийде. Знаєте? Може, більше і не вийде. Я не наливаю всі по повній, але я так вибрала в такі, в такі м, глиняні, глиняні такі тарілки. І так мусить бути. І так мусить бути. Та й не так буде. Нічого страшного. О, нічого страшного. Так і буде. О, тут я їх зрушу, то то все. О. Чоловік так любить, та й най так собі їсть. А тепер у мене лишилось, цей ще лишився бульйончик. І я отако навіть не буду, я так з миски подоливаю. І все. І так буде добре. І так буде добре.
Все, бачите, чесник в мене лишився, все полишалося таке, що то, що мало бути таке, таке собі. І все. І все. Тоді ще застигне, тоді я вам покажу, покажу. Поки що тако. Поки що тако, мій холодець. От і все. Такий в нас вийшов холодець. Бачите, такий вийшов холодець домашній. І з хріном. З хріном. Отако. Бачите? Все, нічого не додавала, ніякого желатину, ніякого нічого. Бо того, що тут є, є півень і свині ножки, так що нічого не треба було додавати. Все. Всім смачного! Ну от і все, холодець мій готовий. А я вам всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Я вам всім рада, всім буду відписувати. А тепер будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока, всім пока, пока.